Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу розказати, яку просту і смачну страву я готувала. Почищену картоплю порізала от брусочками, такими немалими, додала приправу до картоплі, посолила, додала сушеного часнику і перцю чорного меленого. Все це перемішала, тобто я попередньо так би мариную картоплю для запікання. Ще до неї додала квасолю, я мала морожену стручками, і перемішала, і залишаю це на півгодини, щоб замаринувалося. Потім перед приготуванням полила трошки олією, оливковою, можна звичайною, і викладаю цю картоплю на бритванку, застелену пергаментом. Готується ця страва швидко, але смачна і корисна, тому що це не жарене, а запечене. І посередині кладу замариновані теж попередньо гомілки. Їх маринувала в приправі для курки і солі. І поставила в духовку випікатися при ста вісімдесяти градусах хвилин тридцять-сорок. Ось в мене вже готова страва і можна смакувати. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!